Всім мої вітання, друзі, колеги. Трошки приболів у нас тракторист. Сьогодні буду його підміняти. Це ж таке діло буває всяке, форс-мажор. Так. А, трошки непорядок. Трошки непорядок. Ага. Так. Апаратище. Ох ти, ёлки-палки. Опа. Ну що ж, сьогодні ця конячка буде в роботі подо мною. Надіюся, я не поламаю. Зараз чіпляємо крючок, їдемо на поле. Дали нам на халяву трошки демки. Ми її благополучно використаємо. Так, клади, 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 клади. Давай так. Опа, все. Все, есть. Штопори, я попер. Так. Опа. М Т З, наше любиме М Т З. Так, казав один чоловік, якби не оці М Т З, сосали б ми пальця. І все, поэтому все, ще Іванько прискочив. Вже все, не треба. Так. Йо-майо. По скоростям, значить, включаємо повишені. Опа, двоєчка. Включаємо, наприклад, першу. Ну, а тут другу діапазон. І поїхали. Як на козі! Так, друзі, рубанем всю правду матку. Весною у нас грошей не було толком на посівну. Компанія Нусід нам предоставила вісім гібридів на вісім гектарів. Змолотим, зважим і вийдемо на якусь цифру із гектара. Так що, друзі, залишайтесь на каналі, далі буде цікаво. Зараз комбайн обходить усі контура. Там одрізає той посівмат, який не являється демо. А тут вже в нас ідуть полоски. Я не знаю, видно чи не видно, ну все, наприклад, один гібрид, там далі другий, третій, четвертий, ну і так далі, аж до восьмого. Експеримент буде чистий. Чого чистий? Бо тут немає жодних міндобрив. Попередник кукурудза, обробіток двойна дисковка весною. Грошей не було, орати не було за що, солярки не докупишся, та її не було толком. В общем, передіскували двічі, посіяли.
Побризкали пульсаром і побризкали Ямато фунгіцидом. Все. І далі вже ось, будь ласка, до вашої уваги, жнива, контроль замолот. Поїхали. Трохи зніму вас в кіно, не проти? Здравствуйте.
Здравствуйте.
А який у вас план по поводу цього всього діла?
Плани дивися, я взяв на всякий случай вісім бігбегів, вісім гібридів, вісім бігбегів.
Так. Так.
Якщо чотириста метрів гони, значить до двадцять дві сотки виходить в одному проході, у вос- восьми рядах.
Ну, приблизно.
Е, Ми можемо просто взяти беги, поставити на машину, по одному проходу зробити, висипати в машину і в беги висипати.
Так. Я поняв.
І дома, дому просто його взяти і виставити.
Порозподілить. Зважить. Сейчас рішим. Ну що, поїхали. Так. Все, оце ми змолотили тридцять соток. Так, що показує нам бункер? Та що, офігеть. Ми в бега не вмістимо. <laughs> Да. Ну, та попробуємо. Друзі, і це із серії «Перший блинець комом» називається. Змолотили тридцять соток, а тридцять соток не влазить ні в один бег, ні в два бега. Коротше, будемо молотити менше площаді тепер, для того, щоб нам умістити все наше зерно. Отак от. Бачите, приходиться йти на такі цікаві кроки, але ми справимося з будь-якими задачами. Для нас це буде наука, хороший урок. Досвід. Досвід стоїть дорого, друзі. Опа, рве. Стоп. Сюди.
Та підожди, блядь, дебіл, нахуй! Забув! Піди!
Ой-ой-ой-ой, сипеться. Та ну його нахер. Так, зараз треба злізти та зважити на вісах, зняти, як воно це все важить. Так, чоловіка ще керенські віса, ну це віса самі точні.
Механіка.
Механіка, да.
Класики.
Класика, класика. Так, приблизно з десяти соток двісті сімдесят п'ять кілограм. Гібрид номер два. Тобто на, на гектар дві тони сімсот п'ятдесят.
Ну, пере, перемішай.
Але переміряємо ще площадь і буде точно відомо.
Все, опускай, і я в- зніму віса.
І зараз передивимося.
І ми тоді. А тоді воно.
Електронні віса якби були.
Да, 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 да.
<laughs> Керенські то хорошо, раніше воно мірялося якось машинами там, пудами, да.
Це я таке типу я пудами,
А тут же ж треба міряти точно.
а тут треба кілограмами.
До кіла. Смакові якості насіння, цього крупного насіння не перевершені. Лузаю з задоволенням. Я думаю, що ми працівникам своїм теж наділимо по мішечку такого насіннячка. Хай собі жарять, лузають. Зимою роботи буде менше, так що можна тренувати мускули челюсні. <laughs> Ото таке, друзі. Так що дивіться самі. Отак трошки ближче покажу вам, яке воно крупне.
Можна таке вирощувати в якості товарного для лузання, харчування, можливо, там на якісь кондитерські вироби. В общем, кондитерка від фірми Нусід дуже класна, мені сподобалося. Все, награлися ми, звісно, з цими демками. Буде що вспомнити, друзі. Прийняли рішення, що керенські віса вже своє время отжили. Скажем так. Не точно вони показують. Одинаковий вес, що ж там, ціна поділки п'ятдесят кілограм. Що ми там на... наважимо такими вісами? Нічого нормального ми там не наважимо, поэтому прийняв рішення, що будемо його переважувати на маленьких вісах. І вже там точно до кілограмчика виведемо якусь математику. Бо так можна гратися дуже довго. Що ж, печу на базу. От і вся епопея. Ну, все одно є фаворити, є кращі, є гірші гібриди. В будь-якому випадку експерименти — це завжди добре. Буде з чим порівняти. Все, переважимо усе, табличку поставлю. Будемо розуміти нашу математику ближче до кінця відео.